Битує думка, що американські автівки, особливо Лінкольни, цікаві виключно у максимальних комплектаціях. Спробую зараз з вами сьогодні це спростувати. Багато хто знов-таки вважає, що м, дуже комфортна їзда, дуже добра е, е, шумоізоляція – це уділ виключно преміума преміума максимальних максимальних комплектацій. Е, Розробники цієї моделі вважають, що навіть у базі це вже має бути обов'язково. Ми навмисно вам показуємо суто питання по ремонту, питання якісь там можливі складнощі, можливо, якісь нестиковки, щоб ви дійсно розуміли, по-перше, і наш підхід до ремонту, до відновлення ваших автівок, і, звісно, що е, з якими складнощами, з якими труднощами, з якими підводними каменями ви в теорії можете стикнутися на майбутнє, е, коли вирішите замовляти собі автівку, щоб це не про те, що не треба цього робити, це про те, що бути до цього готовими і морально, і, звісно, що матеріально. Ходимо розбиратися, які ж тут були пошкодження, які були сюрпризи з цим авто, да? Які були трабли. А сюрпризів з цією автівкою було дуже багато. Ходимо розбиратися.